Здорово, нас наїбали в хорошому <laughs> смислі. Перший раз.
Дали ще сорок шість секунд, а потім було.
Пройшло, пройшло, ну, секунд двадцять чимось. двадцять. Да. Що у нас? Три хіллера, два ремонтника, три, два, три, три ремонтника, два разведчика, три...
Ще дух.
<laughs> Я потерялся. Два разведчика, два р- хиллера, три ремонтника, один бегун опять же.
Отлично. А значит, тут а, медсестра, я за нюрсочку.
Нет, чё- три хиллера.
Вот свапнувся чел.
Три ремонтника. Да, свапнуться три. Сука.
Свапнувся чел. Значить, у нас Рінка і медсестричка Нюрса.
Ти, не ти на Нюрсі?
Да.
Я думав, ти ж сказав, що ти на білі будеш.
Потім я сказав: Ані, я куплю скін і буду на Нюрсі.
Я думав, я сказав, ти просто купиш скін.
Та все вже нормально, зараз роз'їбе.
Ай наду, ай надув, дорогой. Чекай, а, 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 а що ти на неї взяв?
Я не подивився, кстати.
Тіні?
Ні. Наводящий ужас.
М, Він інфорсер.
Ко... Я коли когось піжжу, ти бачиш, е, тобі щось дається, по-моєму.
А, чітко. А зачем я взяв рінку?
Да, тобі скорость, тобі скорость.
Зачем, да, зачем я взяв рінку, если вона в обілці не буде получати бусти? Ну ладно. Anyway. Anyway.
Anyway.
Да, anyway. Не знаю, пон- пон- нравится мені це слово, просто типа anyway.
Пойдет.
Е, вот. Воно до всіх ситуацій просто підходить, мені здається.
Зараз буду показувати скіл.
Так як же як Ан- на Анічки, да? Так і цей скін купив?
Хе-хе-хе, да.
Ой, я думав, ти чорний візьмеш.
Ти шо, який чорний є?
Що, якісь проблеми, претензії?
А в мене два блінка, ну ладно.
На що ти тепишся?
В смысле нащо?
В мене. В мене.
А, в- ти... в- Я ж не бачу, коли ти йдеш в абілці.
А що? Ай. Тут зроби в мене.
І в мене теж є. Ві- Скрізь палету просто вдарив.
О, там, ч- там чили нагинув. Ти бачиш, думаю?
Да. Ой, він просто біжить вперед.
А повес в тебе є ще один? У мене є.
Ні. Ранені тільки.
Який випад, єбать!
Задольшили?
Ні, випад ви- м, довгий, я ж, блядь, любу конструкцію пробить можу з таким випадом.
<laughs>
Ти шо, єбать? Кілометровий, блядь, випад. Що?
Ха-ха-ха, пробив і получив по порожі. Але пробив, пробив. Учись, чувак, по дбд.
Я вообще в палету пробиваю, бля.
Я теж свята пробив. Повністю прям.
А, да? Ну, пінг хороший. Типів.
<laughs> А в мене типа не хороший? Вона за, за камнем заникла, серйозно?
Ух ти, вона задоджила мене. Красиво, блядь.
Ти прикинь, мене зафлешили, хепіч. Перший раз за все життя.
Да?
<laughs> Да, і вона нічого не зробила цьому, буквально.
Є, окей.
А ну-ка, я чисто для теорії перевірю шкафчик.
Бля, в нас щось по гінам все хуйово.
А от не знаю.
Бо ми, бо ми обидва не пінаючі гіни мани.
Ну да.
Єбать, в мене довгий блінк. Я тільки щас поняв це.
Ми можемо чисто тримати оцю частину карти. Надо їх розхитувати. Отут гарячий ген у мене.
Ну. Ага, я знаю. Угу. На ручку ведуться, це добре.
На яку ручку?
Значить, вони спину дивляться. Ну я ручку в одну сторону, а блінк в другу.
А. Хитрожопер, типа.
Тільки зараз мене заскамили. Да. Але я тут чую, типа.
Ой, да ладно, ти мене розведеш, думаєш? Ропай.
Єбать, йому повезло, бо я потерявся, блядь, в пространстві і часі. Блядь, там дуже гарячі гени на той стороні. Я туди хочу збити.
Ха! Я вирішив зарані вийти за білки, щоб заскамити, типа, і заскамив. І не теж заскамив.
Вибіжав на когось. Рандомний блінк просто.
Чел крутився, крутився, присідав, і я йому пізди дав. Дважди. Да вийобувався.
Ну, чел тут не махає. Ну, не махає вже. Мене харить. Ой.
Тут дев'яносто дев'ятий, до речі.
А на що ти, а на що ти стрибав в цей?
Кого?
Ну, чел стрибнув в порядку, не, не ясно зачем.
Блядь, тут.
Жесть.
Ой, ебать.
Як вони генерашать них там, блядь, тільки... А, ну у них же ж три романтика, точно.
Блядь.
Ну там вони ген зараз гарячий десь в жопі. Ну, цього зав...
Я тут мущ.
Ну.
Блядь, мене світять, вони в команді грають, суки. Ти прикинь, блядь, курви в команді грають, блядь.
А ми... Мені скаже, я поб'ю тут.
Мене троє. Мені б гени, блядь, попінать. Дебіл світить, я вниз дивлюсь, він світить. О, челу не зарегало, прикинь. Отака не зарегала.
А ми Клодетку спасали? О, чел здох.
Це добре. Мінус це те, що треба.
Да, на одному гені не дуже.
Блядь, дев'яносто дев'ятий.
Ти мені бафаєш абілку, слышь?
Треба кинути вивіз.
Ти мені бахаєш руку абілки.
Да.
На мене біжить. Тобто твій е, тимчасовий буст мені абілку не бафає. А от по, по мій повноцінний буст бафає.
Блядь, ну знову, ну какого хуя, блядь, вони з фонариками посюди, блядь, никаються. Що за пиздец? Що за хуйня? Я єбанувся, блядь. Йобни його, короче.
Цього сапфіра?
Да, тут ще хтось, блядь, десь никається, тварь з фонарем. Блядь, ну гіни треба, цей вже відкатився трошки.
Не.
Обережно, там чел с- м, сейвить буде.
А тут Волт. Я, я в Волт, я в Волт попав.
Тут троє, їбать, чинять.
Не засейвлять.
Блядь, треба мінуси давати. Блядь, знову флешка. Блядь, що ж ми так граємо? Стільки унікальних повісів, блядь, пиздец.
Тут, блядь. Тут, блядь, ген. У мене три гена гарячих, ну. І всі з флешками, це пізде. Я за мінусом лечу, похер на гени. Хоча, блядь, похер на гени, а зараз. Ой.
Єсть, вийшов. На кладетку.
Прогнав з гена?
Да.
Окей, хорош. Бахне ген, якщо може.
Вона, вона, вона два, вона два рази висіла, надо її добити.
Я гени контролю.
Угу.
А там був гарячий, треба туди біжати срочно.
Знайшов кладетку.
Блядь, тут двоє. І тут знов гарячий ген.
Клетка?
Флешка? Нема флешки.
Мінус кладетка. Повністю мінус.
Окей. Окей, вбивай її нахер. Я тут за двома бігаю. Їбать, мене замансили. Я знов на ген.
У мене тут девка. Сапфір, походу, опять.
Там два гена, там де ти, там два гарячих було. Блять, мене заскамив чел, я мог їм просто лице дать. Бля, вони убігають, у них непогана гра.
<laughs> Ні, вона, забудь, вона не чекала, ніхуя, ви- випрыгнула прямо на мене.
Ні, в мене чел, я зараз з ним бігаю, в мене він хорошо бігає.
А.
Він прям дуже, він знає, що робити треба.
По тонірці?
Ну, да. Блядь, ген дали який.
Ну, так поняв, він знав.
Знав, да ні, він просто, в- я зіграв не, нестандартно. Палету просто на в тупу хуякнув. І він охуїв від тої наглості. Блядь, двері відкрили майже.
Я, я ж знаю, що тут палета. Я ж знаю, що тут палета, чувак.
Двері майже відкрили, прикинь.
Угу.
Що, піздець, відкриваю двері нахуй. Відкрили двері, ну пізда. Блядь, а, а я звідки в нього стойкость, нахуй? А звідки стойкость? У чела стойкость звідкись, блядь, взялась.
Що?
У чела стойкость звідкись, блядь, взялась. Пиздец. Ну я так, блядь, не хочу грати. Ну яка, яка стойкость, нахуй? Що дає стойкость, блядь?
Ти там тих прогнав?
Мене чел зі стойкостю переграв, я, блядь, обіжений.
Е.
Там ворота відкриті, да?
Да.
Бля, в мене фуловий, в мене фуловий, блядь.
Я його вдарю, а ти, ти його цей.
Почекай, почекай. Блядь, ти не попав, да?
Попав. Алло.
Сука, ну ёбана, блядь, текстура ебана, блядська. Не проблінковуюча, сука. Чисто текстура ёбана, блядь.
Ай, спасли эту девку? Блять.
А де її спасли, блядь?
Я що знаю, де вона.
Під виходом. на- Да, в мене під виходом, ну пиздец.
Іграбельна. Ну, я люк знайшов хоча б. О! Море, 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 море. <laughs>
За душу, суку. За текстуру.
Я встигну, я, чекай, я, я встигну до твого задушення.
За текстури, блядь, за душу, тварь.
<laughs> Я не знаю, чи встиг там на, на якусь секунду.
Е... Бля, ну с- це, конечно.
Ну от слухай, ну тоже непогано.
Да, але можна було краще генератори контролить.
Так там три ген... А, дивись, у нас зліва ніхто не втік, справа всі втекли. Наоборот, коротше. <laughs>
Ліво, право, право, ліво.
Тобто, дивися, з тво...
Як різ?
дивися, з твої, з твоєї команди, походу, всі в- не в- Чи як, чи як це?
Конечно, воно, воно, пор- воно сортирує по цьому прорахунку.
Да. По очках. Да, очки, очко, очковтирательство якесь получается.
Ну що, хлопці, зараз ще одна буде, ви не переключайтеся.
Угу. Ну як, а мені куди, блядь, переключитися? Я.
Зараз буде легендарний кол.
Я нічого не почув.
Ти нічого не почув?
Слухай, а може тобі взяти цього Shadow тінь, короче?
Наша мені тінь.
Щоб повішати її на бензопилін.
А? Ривок, ривок прибирає. Я коли в бензопилу входжу, в мене інвіз спадає.
А ще. А це работає з Онічем?
А?
З Онічем це работає?
Сьогодні, по-моєму, я не знаю.
Коли в мене була, знаєш, оця білка, яка дається мені від перка, це три відсотки, коли я починаю погоні за раненим.
Возможно, в тебе теж, і коли ти в ривок, в тебе може припадати, але це я не знаю.
Вона спадає, ну, типу, забавна фігня, коли в мене була, знаєш, оця білка, яка дається мені від перка, це три відсотки, коли я починаю погоні за раненою. Вона спадає, тому що, типу, я вже вілкорін, і, типу, ну... Ну ладно, що у нас? Чотири розвідчика, два хілера і два раннера. Це що за, це, це що за інтересний?
Ну все, ми не спрячемось.
Та куди нам ховатися? Ми, ми якраз не ховаємося. Ми наказуємо.
Можна зразу Оня білочку, да?
Поняв? Заказ принят.
<laughs> Обработку, да?
Да.
Очікуйте, очікуйте ваше замовлення.
Хто-хто, хто-хто, а распил по расписанию.
<laughs> Подождите, уважаемый сударь. Кроме распила есть еще пригвоздение.
Пригвоздение работает только если распил предварительно был произведен.
Простите, сударь, я забыл совсем об этом. Невнимателен был.
Ведь пригвоздить, ведь пригвоздить нераненого сурва очень проблематично.
Мои извинения. Так что я очень уважаю, если вы организуете мне данный распил в кратчайшие временные промежутки.
Без закрывашки окон.
Так и могу с вами согласиться.
Засекай час. Бля.
Так что я очень уважаю, если вы организуете мне этот данный распил в кратчайшие временные промежутки.
Ой, бля. Кусти всі єбалом, просто йобані. Засікай час.
Ваше преблагородие.
Бля. Ой, бля.
Ой, а ти зразу їбалом в дерево.
І... І я зразу в кусти всі їбалом. Просто йобані кусти.
Ти вже матч почався, ти вже в'їбався.
Я бачу сурвів.
Ну все, я так розумію, розпил організований.
Майже розпіл. Четверо. Четверо.
Я засік, якщо що, ти не думай.
Ну, поки розпіла не буде, вибачайте.
Ну я засік.
Зараз буде.
Ти не думай.
Майже розпіл був тільки що.
Ну майже, судар, не рахується, повірте мені.
Всьо, зараз буде. Э, ты чё, блядь, мимо прошел просто?
Тому що в мене інші сурв.
Мимо сорва.
Ай! Ранер. О, там ти бачиш, скільки там совів?
Уже ген дали. Там ген вже дали, блядь.
Там така тонна сервів.
Да, блядь, я в кусты бьюсь, сука.
А, сакамада.
Текстура, блядь. Да, блядь, я об кусты б'юсь, сука.
Да тут ще серви.
Я... Нікого не розпіляв, блядь. Та й похуй, блядь. Нікого не розпіляв, блядь.
Піднімай, піднімай. О, що ти жалуєшся? Розпіляв?
Блядь, перший нахуй. Розпіл, пиздец.
Я сам собі, сударь, організував данное преблагородие.
Якби кусти, кусти, каждый куст, блядь, ловлю, сука.
Без вашей помощи. Ну, это, ну, уважаемый человек, это не моя проблема. Я просив організувати, ви не організували. Пришлось власними силами організовувати.
Я?
Просто, понимаете, я немножко не люблю кусты. Ебал я эти кусты в рот.
А тобі вообще, типа, ти вообще дивишся, коли ти біжиш, нет, девка?
Я?
Ні, то девка бігає. А у мене тут два серва. Я проб'ю? Нет, він на спринті. А на що ти спринт, чувак, юзав, чувак?
А?
Ти що так добігаєш до балета? Не, затанче?
Це було дивно. І це було дивно.
Блядь, так що ж мені заводять, нет? Нет, у мене вже параноя.
А?
Ладно.
Ну, мене тут заводять, да. Я зараз пну, не будуть заводити.
Ну і тип тут ходить, короче, собі відкацує собі спринтер. Ай, ух, да, що, послушай, присідає, слухай, присідає мені. Ренато, Васт.
Ці кусти.
Розпилиш його? Чисто так, ну, по-дружески. Суду, государь, проведете мені дану терапевтичну проводку? Вот.
Мене тут багато хто. Блять, кусти. Кусти нельзя крутить.
І тебе там девушка біжить.
Мене тут багато хто.
Ух, оце закрутив, еба.
До тебе пішов.
Оце я закрутив, конечно, жовт.
Як же їм, блять, боляче, бо тут у, у двоїх ваншоти. На манах.
Хе.
А, бачу. До тебе пішов один.
У мене... Хилиться, хилиться тут.
Діляться?
Да, тут прям хилиться.
А, бачу, бачу. Бля.
Дальше хилиться, серйозно? А, це ти, да. <laughs>
Тут нема. Опа, ген завели. Блядський ген. Опа.
Шеген?
Єбать, а що почалось?
Ай.
Оце було непогано.
Вона встала, серйозно?
Тебе йде. А він не дивиться, блядь. Блядь, блядь. Ого, тут ривок. На тебе йде.
Не можу, треба підняти чіпа.
А він не дивиться, блядь.
Хм-хм.
Він на тебе дивиться, на мене ні, блядь. Просто біжить.
А він, а він хотів чіпа спасти цього.
Похуй, висить вже.
О. Ой, дивись, дивись, дивись.
А, це ти.
Отут куча.
Тут ще один є. Він на той ген направить, да, направить ген.
Тут, тут, тут.
Доб'єш і так, чи ти... Ну давай вішай, я поїхав.
Іди на той ген, на правий дальній. На правий біг дальній.
Поїхав. Уже поїхав. У мене інвіз лишається, кстати.
Окей. А, да?
Да.
Прикольно.
<laughs> Я думаю, ти сам побачив по картинці, що сталося. Організований при- пригвоздіння до а, даної среди обитания. О, именно а, подобия землі. Я просто бачив, ти полетів і доїхав.
<laughs> Розпиляв.
От, з- от це я розумію, коли людині сказали, і вона доїхала. У мене чел. Оцей Вест, який мене вже харить, він вирішив по мені поприсідати.
Угу.
Тебе Стів, да?
Мене двоє десь. Я, блядь, в тумані не бачу нічого.
У мене тут чел, блядь. До тебе. Єсть!
Блядь, пусти. Вбив ту, що там було?
Угу. Дякую. Мужика нет.
Я за ним ганяюсь. Йобни його.
Да.
Ага, спасибо.
Ти не йобни, будь ласка, в- в- ну ти сам, напевно, да?
Спасибо.
З'їзди кудись, будь ласка.
Ось о є, чел.
Вест, напевно. А, ні. А, ну.
З'їхав. Недалеко відійшов.
Даже і секунди не пройшло.
<laughs>
А де, будь ласка, чуть крові, пліз.
Дуже гарячий ген.
От Вес мене харить. Вас, точніше.
Блядь, ген гарячий.
Де? Їду, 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 їду.
Дуже гарячий ген.
Приїхав. Бачу.
Блядь, дерева не крутяться. Тут ще, блядь. Але завів завели інші.
Бачу сурва. Сур получає поєбалу.
Баф? Хорош. Тут ще, блядь.
А. Оцей чел, його надо завалити.
Але завів, завели інші. Ти йдеш сюди, чи я тут один?
Да, йду, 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 йду.
Так, я його підніму, в тебе білка. Бля, ворота відкрили. Хуйовий ран, блядь, забіг.
Угу.
Починалось красиво, а потім, блядь, гени перестали.
Блять, йобані кусти, як же їх ненавиджу, ненавиджу, блять.
Ти почав погоню?
Йобані кусти. Да.
Я закінчу.
Окей. Йобані кусти, блядь. Сука, заїбався я. Йобані кусти, єбана карта. Я не відпускаю. Тут сурф.
Я йду, ну але. Уже ж піднімеш, ні?
Конечно. Ох, яка уебищна карта.
Да.
Тут кусти які, сука, по колено, вони пілу, блядь.
Де Ластова? А Ластов втекла, міг, міг заметить, конечно.
Я не знаю.
Ну ладно.
Ох, яка уєбічна карта.
І да.
Блядь. Тут кусти, які, сука, по колено, вони пілу, блядь, доджать.
<laughs>
Ой, розпиляєш. Ні, я правда зробив три рази с- цей триста шістдесят. Але, блін.
Хорош.
Йобані кусти просто повсюди.
Ну,
Ну, я вважаю, що половина сурвів — це вже перемога.
ну, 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 да, ну, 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 не знаю.
Ну все, ребятки, ну, якби пару розпілів було і все.
<laughs> Да. Як мені Оніка на когось, щоб мене він мені не орав зараз в ухо.
Там з... збоку, <laughs> збоку бачили, як я розпіляв, да.